Однією із найважливіших ознак публічної інформації є встановлена законом презумпція її відкритості. Це означає, що за загальним правилом уся публічна інформація має бути вільною в доступі для громадян, окрім тих випадків, коли закон прямо передбачає неможливість надання такої інформації. Так, відповідно до статті шостої Закону про доступ до публічної інформації, до інформації, обмеженої в доступі, належить конфіденційна, таємна та службова інформація. Водночас варто пам'ятати, що будь-яке обмеження доступу до публічної інформації може відбуватись лише в законних цілях, якщо існують підстави вважати, що розголошення такої інформації може заподіяти такої істотної шкоди цим цілям, які б переважали суспільний інтерес в поширенні цієї інформації. Таким чином, визначення і розуміння суті суспільного інтересу і, власне, інформації, яка є суспільно необхідною, має важливе значення для журналістів та громадських активістів в процесі відстоювання свого права на інформацію. Особливо це важливо у тих випадках, коли розпорядники інформації штучно відносять певні відомості до конфіденційних, таємних або службових. Закон про доступ до публічної інформації не містить визначення суспільно необхідної інформації чи суспільного інтересу. Проте це поняття певною мірою окреслене у статті двадцять дев'ятій Закону про інформацію. Так, ця стаття передбачає, що може поширюватись інформація з обмеженим доступом, якщо вона є суспільно необхідною, тобто є предметом суспільного інтересу і право громадськості знати цю інформацію переважає потенційну шкоду від її поширення. При цьому під предметом суспільного інтересу а, розуміється інформація, яка свідчить про загрозу державному суверенітету або територіальній цілісності України, забезпечує реалізацію конституційних прав, свобод і обов'язків громадян, свідчить про можливість порушення прав людини або введення громадськості в оману, або ж, наприклад, свідчить про шкідливі екологічні та інші негативні наслідки діяльності або бездіяльності фізичних або юридичних осіб тощо. Очевидно, що наведений вище перелік містить цілу низку певних оціночних понять. Крім цього, варто звернути увагу, що сам перелік, наведений законом, він також не є вичерпним. Тому для того, щоб розширити наше розуміння поняття суспільно необхідної інформації, ми розглянемо декілька теоретичних підходів українських експертів з цього приводу. Так, адвокат Наталія Петрова пропонує відносити до суспільно необхідної інформації такі категорії даних. Інформація або відомості, які стосуються неналежної поведінки, що суперечить посадовому обов'язку, вчинення правопорушень, інформація щодо ознак зловживання владою, неналежного управління державним органом, свідчить про корупцію або шахрайство, стосується загрози життю, безпеці людей, а також довкіллю, або ж стосується невиконання публічних обіцянок, неправдивості публічних заяв або судових помилок. Професор Всеволод Речицький до інформації, що становить суспільний інтерес, пропонує відносити інформацію про загрозу державному суверенітету або територіальній цілісності України, про порушення інтересів територіальних громад і права власності народу, інформацію, що дозволяє здійснити обґрунтований політичний вибір, яка гарантує обізнаність із подіями і фактами, що безпосередньо впливають на стан і характер людського життя, інформація, яка забезпечує реалізацію конституційних прав громадян, або яка запобігає правопорушенням та введенню громадськості в обману. Крім цього, до інформації, що становить суспільний інтерес, Всеволод Речицький пропонує відносити інформацію, яка запобігає шкідливим наслідкам діяльності суб'єктів господарювання. Обидва наведені вище підходи, по суті, розширюють тематичну сферу, яка може охоплюватися поняттям суспільного інтересу. Водночас цікавим є підхід українського експерта Оксани Нестеренко, яка пропонує, по суті, визнати всю інформацію, яка є інформацією державно-правового характеру, тобто стосується діяльності органів публічної влади, їх посадових осіб, кандидатів на заняття певних державних посад, а також, власне, голів політичних партій, суспільно необхідною. Адже ця інформація, по суті, яка стосується здійснення функцій управління державою, а отже, громадяни мають цілком законне право вимагати від таких представників звітів про їх діяльність. Водночас для уникнення невиправданого розширення сфери публічності важливо пам'ятати про відмінність між поняттям суспільного інтересу та звичайною цікавістю. На цьому, зокрема, наголошує і Європейський суд у одній із своїх справ, зокрема у справі принцеси Ганноверської проти Німеччини. У цій справі суд наголосив, що право громадян демократичного суспільства отримувати інформацію, в тому числі таку, що стосується приватного чи навіть інтимного життя особи, потрібно відрізняти від задоволення звичайної цікавості до приватного життя інших осіб, що не стосується загального суспільного інтересу, зазначається в рішенні. В таких ситуаціях свобода слова не може користуватись усіма гарантіями, які покликані забезпечувати можливості для належного функціонування громадянського суспільства.